Отже, ми з вами сьогодні познайомилися з числовими послідовностями. Взагалі, е, дізналися, що таке послідовності. От, це впорядковані об'єкти. І ці об'єкти є членами послідовності. Е, кожен член послідовності має свій певний номер. От. Нумеруються члени послідовності натуральними числами. Саме перше число – це одиниця. Якщо невідомий член послідовності, невідомий його номер, то його номер позначається буквою N. Але так, щоб записати, ми будемо діло мати і будемо розв'язувати вправи, будемо працювати з числовими послідовностями, от, то на прикладі послідовності натуральних чисел один, два, три, чотири, п'ять і так далі, коли ви бачите е, багатокрапку в кінці послідовності, це означає, що це послідовність нескінченна. Якщо е, послідовність має певну якусь кількість, конкретну кількість чисел, то це скінченна послідовність. Значить, ну от, наприклад, розглянемо послідовність натуральних чисел один, два, три, чотири, п'ять. Перший член послідовності стоїть під номером один. От, записати, що в нас взагалі є послідовність, це запи-, що є послідовність, послідовність записується отак: А Н в дужках, двокрапка, і перераховуються члени послідовності. Одиниця стоїть першою, значить її номер перший. Записати, що одиниця перша за списком, перший член послідовності пишеться А перше дорівнює одиниці. Те, що двійка є другим членом послідовності, ми будемо записувати так. А друге дорівнює двом. І так далі. Наприклад, ну, в даній послідовності зрозуміло, що со, е, якийсь член послідовності буде дорівнювати ста, і номер послі-, цього члена буде співпаде з самим членом послідовності. Ну, це так вийшло. А в будь-якій послідовності, е, якщо ми не знаємо номер члена послідовності, але знаємо, який це член, наприклад, можна це записати як А Н дорівнює сто. сто. От. Коли не знаємо відомий член послідовності, а його порядковий номер невідомий, то записують так, А Н дорівнює сто.
Послідовність чисел може бути будь-якою, і ем, вона, але ж вона задається все одно, послідовність задається якимось правилом. Так от, члени послідовності можуть задаватися, послідовність взагалі задається трьома способами. Або за допомогою формули, або описово, або у вигляді таблиці. Значить, перший спосіб описовий. Це коли словесно задана ця послідовність. Ну, наприклад, розглянемо послідовність, у якої перший член дорівнює одиниці, а кожний наступний член на три більший за попередній. Тут не формула ніяка не записана, ні таблиця, просто словами задали послідовність. Це описовий спосіб задання послідовності. Далі, другий спосіб за допомогою таблиці. Таблиця задає послідовність кубів одноцифрових натуральних чисел. Наприклад, в першій е, строчці йде е, значення n порядкового номеру, а в другій е, строчці записані числа, які при піднесенні до куба е, отримуються при піднесенні до куба, наприклад, дев'яти. От. Загальний вид послідовності, як нам задано послідовність А Н. Її члени А перший, А другий, А третій і так далі, А Н і так далі. Послідовність є нескінченною. Бачите, багато крапку. От. Індекс вказує на номер члена послідовності. От. Дуже важлива інформація. Ми з вами записали, що натуральні непарні числа задаються формулою. Хто не встиг записати, запишіть знову. Ну, запишіть все ж таки формула непарного натурального числа. А n дорівнює два ен мінус один. N, як ми казали з вами, є натуральним числом, бо воно вказує на порядок члена послідовності. І саме найменше натуральне число – це одиниця. Підставимо одиницю замість n в формулу. Виходить, що А перше, перше непарне натуральне число дорівнює два помножити на один мінус один, дорівнює одиниці.
Дійсно так. А перше дорівнює одиниці. Беремо n як порядковий номер дорівнює двом. Беремо всі числа, всі підряд. Перше, друге, третє, всі натуральні числа, починаючи з одиниці. А друге, другий член послідовності буде дорівнювати за формулою два помножити на два мінус один. Двійка і одиниця, оця двічка, оця одиниця – це значення n, оці числа. Дорівнює трьом. Дійсно, другий член послідовності три. Наступний член послідовності можна отримати, підставляє значення n дорівнює трьом у формулу. А третє дорівнює два помножити на три мінус один дорівнює п'ять. І так далі. До нескінченності можемо користуватися цією формулою, формулою і отримувати наступні члени послідовності. Розглянемо другий приклад. Послідовність деяка задана формулою yn дорівнює мінус один в степені n. Ця формула задає послідовність yn. Давайте складемо, запишемо усі, самостійно запишемо усі члени цієї послідовності. От. Що ми робимо для цього? Для цього замість n, пам'ятаємо, що n – порядковий номер наших членів послідовності. Порядкові номера починаються з одиниці. N – натуральне число. Саме найменше одиниця. Значить, і члени послідовності цієї y перший буде, y другий, y третій і так далі. Ця послідовність буде нескінченною, тому що замість n можна підставити будь-яке натуральне число. Ось знайдемо перший член послідовності. Замість n підставляємо одиницю. Мінус один в степені один буде мінус один. Буде мінус один. Y перший знайшли. Давайте знайдемо y другий. Бажаючі є? Діти, не лякайтеся.
Можна ще раз питання?
Можна. Y другий, другий член послідовності давайте знайдемо.
Е, Це дорівнює мінус
N, щас, щас, n дорівнює двом вже, його порядковий номер буде два. Записуємо y друге дорівнює.
І, да, можна, Світ, звер...
Можна?
повертаємося в формулу.
Це мінус один у другій степені.
Час мінус один записуємо, підставляємо ось цю формулу, я її підкреслила. Замість букви N число, двійку тепер. Мінус один в квадраті. Буде, Світлан, одиниця.
один.
Тепер давайте знайдемо третій член послідовності. N буде дорівнювати, Міша, наступне число за двійкою. Це, Міша, після двох іде яке число?
Три.
три. Шукаємо y третій. У формулу. Міша, бачиш формулу? Назви її ще раз.
Так. Э, открываем скобку.
Y n.
Э, открываем скобку.
Так.
Минус три в квадрате.
Нет, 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 не мінус три.
Закрываем скобку.
Міша, мінус один, мінус один залишається весь час незмінним.
Ой, минус один, минус один.
А міняється тільки значення букви N. Мінус один в кубі. Скільки буде мінус один в кубі? Мінус в непарному степені. Мінус залишиться? Дев'ятий клас. Мінус залишиться?
Будет минус один. Минус один.
Мінус один буде. Так, ми знайшли з вами три члени послідовності. Перевіряємо. Перший член мінус один, другий один, третій мінус один. І, як ви бачите, буде чергу, чергуватися додатнє і від'ємне значення. І ця послідовність буде нескінченною. Третій приклад. Третій приклад. Послідовність є в нас якась певна послідовність це n. Це n. Отак. Формула це n дорівнює семи. Дуже дивно, правда? Здається. Послідовність це n, вона складається з якихось чисел. Але формула послідовності показує, що це n дорівнює семи. N, ми, як ми знаємо, n – порядковий номер. Саме перший, перший порядковий номер, звісно ж, одиниця, так? І тоді це перше дорівнює, замість n поставили одиничку, і виходить, що це перше дорівнює семи. Наступний порядковий номер два, це як за списком в журналі. Ви, вас писали перший учень, другий учень, третій і так далі. Так і так далі проходила нумерація учнів. Так само нумерація членів послідовності. Перший член послідовності, тепер другий. Порядковий номер в ньому два. Це друге дорівнює, дивимося формулу, а знову нічого не, не міняється. Стоїть сімка, пишемо сім. N третє.
Знову записуємо, це третє, це третє, дорівнює знову семи. Отже, яке всі члени послідовності будуть дорівнювати семи. Подивіться на цю послідовність. Дійсно так. І ця послідовність нескінченна. Тому що будь-який, як ми візьмемо n соте, сотий член послідовності, а він все одно буде дорівнюватися семи. Таке може бути. І е, скажіть, будь ласка, якби тут було мінус сім, могло б таке бути? Весь час мінус сім. Кожен член послідовності дорівнює мінус сім. Як ви думаєте?